Renault Kadjar – народний автомобіль, який усі полюбляють. один і п'ять дизель К дев'ять К на механічній коробці перемикання передач. Безключовий доступ, легкосплавні диски, асистент паркування, перед, зад, камерка заднього огляду також є, хром присутній, автоматичне дальнє світло, контроль полоси, лінзована оптика, асистент паркування передній також присутній. Салончик ось так виглядає в чудовому стані. Електроручник, обмежувач швидкості, круїз, шестиступенева коробка перемикання передач, клімат-контроль, до речі, йде двохзональний. Навігаційна система виводиться на цей монітор і вона працює в Україні. Щиток приладів у нас іде такий, як віртуалочка, двісті сорок сім пробігу. Мультикермо, повноцінний бортовий комп'ютер, дзеркала, які можуть складатися, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, задній просторий ряд, ну і вмісткий багажний відсік. Саме цей автомобіль можете придбати у кредит, у лізинг або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Рік шістнадцятий, двісті сорок сім пробігу, ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят. До речі, по безготівковому рахунку з поверненням П Д В також можна. Знаходимося в місті Бердичеві, Шкіряників вісім, це автомайданчик BRAUTO, обмін авто, кредит, лізинг і так далі. Це все у нас присутнє. Приїжджайте.